Я навіть вагаюся, навіть не наважуюся щось казати, бо про Валентина Солодовника, як свого давнього друга, ми не лише колишні співпрацівники, співробітники, але ми справді з ними друзі. І знов-таки, Світлана Миколаївна була людиною, якій я міг довіряти все своє сокровенне в творчості, а Валентину я довіряю не лише все сокровенне в творчості, а взагалі самого себе, як себе. Отже, слово має кандидат економічних наук, колишній, слава Богу, що колишній заступник директора Українського центру культурних досліджень з наукової роботи, людина багатьох обдарувань, до речі, чудовий фотограф, чудовий просто чуйний, який природу відчуває як сам себе. Він такі колекції хмар, такі колекції квітів він зробив, фотоколекції, що тільки заздрість приймає тебе. Валентин Солодовник, до слова, будь ласка.
Ну, я дуже зворушений такими хорошими словами на свою адресу. Ну, ми вже і переконалися навіть і на цьому вечорі, яких різнобічних обдарувань пан Олександр, справді, в усіх можливих сферах культурно-мистецьких. Ну і ще слід сказати, що в поезії в нього і цікава, ну, як би сказати, сама поезія, дуже така образна, дуже метафорична і дуже цікавий звукопис. Відчувається, що людина з таким <laughs> визначним музичним слухом, що це музикант пише. Ну і, звичайно, і твори його, і інші покладені на музику. І треба сказати, що він в поезії гарно пише і російською мовою, і українською. І там, і там майстерно. Так що це в нього такий великий, дуже такий гарний, цікавий доробок. Ну і знову я хочу сказати, що він, ну, в науці ми разом працювали 20 років, так що можу теж підтвердити, що він багато зробив. Ну, ще, і, так би мовити, і може зробить, це ж таке діло, життя триває. І ще можна сказати, що, ну, цікаво, що його все-таки творчість якось, ну, на мій погляд, звичайно, домінують якісь такі драматичні мотиви, філософські, драматичні, часом навіть трагічні. А в житті він ще такий, ну, можна сказати, великий гуморист. У нього такі гумористичні експромти, такий інтелектуальний гумор, що якби його так випустити на телебачення, він би так міг би серйозно потіснити, ну, скажімо, як 95-й квартал, які вже бідні і не знають, що їм сказати далі. Так що Знову таки, ну, києвознавець, звичайно, він взагалі видатний. Він знає Київ не те, що там взагалі Київ, а до кожної вулиці, кожної площі. А в Києві, як відомо, 2,5 тисячі вулиць і площ. І знає їхню історію, і там, ну, може розказати по кожній вулиці, там <laughs> години розказувати. І до кожного будинку навіть знає.
Ні-ні-ні, ну це перебільшення.
<laughs>
До будинків це перебільшення.
Ну, наприклад, точно знає, що будинків з кількістю поверхів 20 і більше, 7 тисяч, 7 тисяч, вірніше, 707, 707, да.
А. 700. 707, да.
Це ж далеко не кожен це знає. Навіть я думаю, що, ну, всі мери Києва за всю історію цього міста, тисячолітню, мабуть, так добре Києва не знали, як знає пан Олександр. Ну і з приводу цього такий, ну, можна сказати, невеличкий віршик на цю тему.
Ага.
До славного ювілею Олександра Різника. А, це, до речі, його книжечка, да, вулиці Києва.
Оце, да. Ну, співавторство, правда.
Метафори, рими, підкорені ним, сміливо крокує він в царство теорій, і ноти чарівні, натхненні палкі, вплітає він вправно в довершеність творів. В безмежжі кварталів, будинків, споруд він знає весь Київ не гірше за ноти. Та Київ міськбуд, і Укрбуд, житлобуд для Різника знов підкидають роботу. Все міняється. <laughs> Може, не в кращий бік, але міняється. Святкуй, Олександре, живи, не сумуй. І будь багатеньким, успішним, здоровим. Рахунок турніру сьогодні 6-0. Ну, 66-0. А це вже, напевно, рахунок чудовий. Так що всім ще раз дуже-дуже
Ну, дякую, дякую, Валентину. Ну що ж, із таких.